Послання з минулого від українського підпілля. У музеї визвольної боротьби презентували оригінальні листівки, заклики та брошурки середини минулого століття. Їх поширювали серед населення українські повстанці. Вони мають чималу історичну цінність, стверджують історики.
Це листівки, заклики до населення, до червоноармійців, до стрибків, до молоді, до селянства. Завдяки ось таким листівкам і брошурам ми можемо дослідити український національно-визвольний рух. Це в питаннях ідеології, економічного життя, соціального життя. Так як в цих листівках повстанці викривали десь існуючу радянську систему, десь зверталися з певними своїми ідеологічними десь ідеями, намагаючись закласти для українського населення в основну мету це ідею боротьби за українську самостійну соборну державу.
Представлені листівки та брошурки часів ОУН придбали для музею меценати на відповідних інтернет-аукціонах. Там можна зустріти чимало унікальних речей, пов'язаних з українським національно-визвольним рухом, кажуть історики. Але їх часто розкуповують приватні колекціонери, не для широкого загалу. Тож дирекція музею звернулася до місцевих мешканців із проханням викупити цінні пам'ятки і подарувати музею, аби їх могли бачити усі охочі. Одним з перших відгукнувся на заклик істориків громадський діяч Максим Лисюк. Придбав листівки повстанців, бо має особистий інтерес до УПА.
Наша з братом бабця, вона була зв'язковою УПА. Дідусь моєї дружини, він відсидів по сибірських таборах за те, що він сприяв повстанському руху. Відповідно, коли настала така пропозиція, з радістю відгукнувся. Оця листівка – це є яскравим прикладом того, що українці в 50-ті роки, вони, коли вже тут була радянська влада, вони все одно воювали проти тої системи. Вони все одно в 50-х роках воювали за Україну. Листівка, як було сказано, коштує від 150 гривень, в принципі, до 500 гривень. Тобто такі простіші. Дорогі брошурки, вони вже є дорожчими.
Історики скаржаться, музей не може дозволити собі самотужки придбати цінні історичні пам'ятки, адже ці потреби не фінансуються державою. Відтак змушені звертатися за допомогою меценатів та небайдужих поціновувачів історії. Ольга Цьома, Андрій Шустикевич. Новини на вежі.